Вітаю на каналі MovaKvitiv. І сьогодні я хочу розповісти про гортензію, але не просто про гортензію, а як вона у нас заквітла в березні. Ось поруч росте гортензія, ось одна, і он там ще в ґрунті. І вона лиш-лиш прокидається. Ось тут барбарис прокидається, листочки, крокуси відцвіли. Ось така весняна клумба, вічно-зелені, плющ і гортензії. В чому ж секрет? І як вона у нас заквітла, я розповім в цьому відео. Не перемикайтесь, буде цікаво. Сьогодні буде дещо незвичне відео. Хочу розказати ось таку історію, яка сталася з моєю гортензією. Декілька років тому я придбала кущ гортензії, не знаю якого сорту, але вона квітла дуже-дуже такими яскравими, крупними квітами рожевими. Гортензія, як мені сказали, це крупнолисна, і на зиму її не треба укривати, вона буде квітнути. Але, на жаль, квітла вона оце у мене один раз, тільки коли я її придбала. Посадила її в ґрунт, навіть укриваючи на зиму, вона кожен раз, кожен сезон верхні бруньки її вимерзали, і після того вона більше не квітла. І от цього року я вирішила пересадити її в контейнер і на зиму забирати в підвал. І ось що сталося з моєю крупнолисною гортензією в підвалі. Зима досить тепла, морозів не було, і вона почала рости. Всі верхні бруньки на кожному пагоні вже пустили ось такий приріст. І навіть, мені здається, ось на цих верхніх бруньках такі є утовщення, можливо, навіть вона би і квітла. Шкода залишати її було в підвалі, тому що там би вона, скоріш всього, б загинула, світла недостатньо. Ось знизу так само вона вже росте, і вже досить сильно росте.
І щоб доказати вам, що це січень, сьогодні 10 січня, відкриємо вікно, подивимося. Зима, трішки є сніжок, і навіть вночі був морозець. Ну що ж, проведемо експеримент. Залишаю її в квартирі. Що я можу зробити ще на цьому етапі? Це обрізати сухі гілки і, можливо, зайвий молодий приріст теж заберемо. Ось ці сухі гілочки. Тут всередині також забагато молодого приросту. Ось ці маленькі можна забрати. Трішки сміття. Також щось що можу ще зробити, залишилось добриво для кислолюбивих рослин і полию добривом. І будемо чекати дива, побачимо, чи взимку зацвіте наша крупнолисна гортензія в квартирі. Сьогодні, ще раз повторюсь, 10 січня. Сьогодні 1 лютого. Спостерігаємо далі за нашою гортензією в горщику взимку. Стоїть вона ось на такому столі, під мансардним вікном. Світло тут попадає на сході. Ось тут зараз 12 година дня і ще на верхні частину гортензії попадає сонечко. Далі вже після першої години сонечка майже немає. Нічим додатково її не підсвічуємо.
Видно, що ось є квіткові брунічки на всіх верхніх пагонах. Ось на цьому не видно, там далі є. Ну, ось так вона виглядає через 20 днів після минулого відео. Ще сьогодні підживлю її добривом, спеціальним для гортензії, ось таке добриво. І будемо спостерігати далі. От пройшов місяць після минулого відео. Горщик і далі стоїть на тому ж місці. Ось у нас в дитячій кімнаті сина. Там виділив нам частину свого столу. І постійно вона на цьому місці. Нагадаємо, що світло тут вранці до обіду. От сьогодні ще й вранці було трішки сонечко, зараз іде дощик. 2 березня. І ось такі вже квіти. Ну, як квіти? Вже маленькі, але вже квіточки. Навіть ось трішечки вже видно колір з зеленого на краях листочків, пелюсточок видніється забарвлення. Ця гортензія має бути яскравого такого рожевого кольору. Сподіваємось, що побачимо її неймовірно гарний цвіт. Майже кожен минулорічний пагін має квітонос. Ось. І он навіть такий той маленький. І ось там ззаду. Ось на цьому немає. От. Оцей найбільший. Ось такого вже він розміру видно по відношенню до долоні.
Підживлюємо десь раз на тиждень добривом для гортензій. Полив раз десь в 3-4 дні. Ну, дивимось, коли підсихає ґрунт, і трішки поливаємо, щоб не перелити. Ну і оце весь догляд. Додатково нічим не підсвічуємо. 20 березня. І ось так виглядає вже наша гортензія в квартирі під мансардним вікном. Вранці на неї ось так гарно попадає сонце. Ось вже така рожева, дуже гарно. 31 березня. За вікном ще зовсім немає зелені, а наша гортензія квітне. Ось така красуня, яскрава рожева, вона стала. Ну, для мене це прям чудо. Отже, експеримент вдався. Заквітла наша гортензія в березні, почала квітнути ще в лютому, а ось такого яскравого забарвлення от має зараз. Неймовірна краса. Ще трішки потримаємо її вдома, тому що прохолодно, так 10-15 градусів в день, ночі теж холодні, щоб не стресувати рослину, буде вона ще тут, прикрасить кімнату. І така красуня.
Дякую всім, хто додивився нашу таку історію, експеримент такою неймовірною красою. Дякую вам за ваші вподобайки, за підписки, за коментарі. Мені дуже приємно, це прям надихає і хочеться ще щось знімати, розповідати, тим більше зараз весна. І сподіваюся, що буде що показати. Дуже є різні ідеї, тому підписуйтесь, щоб не загубити, натискайте дзвіночок, вподобаєчки. Дуже-дуже вам дякую. І обов'язково розповім, що ж буде далі з нашою гортензією, яка вже буде далі влітку в садочку. До нових зустрічей на каналі MovaKvitiv.